Євросоюз – це є трошки високоорганізований економічний, економічно-політичний блок. От, і там є свої правила гри. Третє тисячоліття і двадцять перше століття вивело свої правила економічних протистоянь, хочу назвати це коректно. Відповідно, наші підприємці сьогодні ще не готові приймати участь в економічних протистояннях з європейськими їхніми візаві. Тобто молочний завод Івано-Франківська не може конкурувати з будь-яким молочною, підприємством молочної галузі Євросоюзу. Не тому, що у нас гірші корови, не тому, що у нас люди хочуть гірше працювати, не тому, що не хочуть вкладати гроші, тому що вони заклали інструменти проти економічних протистоянь такі, що я можу сказати Ігорю Ігоровичу, то я старший, він скаже: колего, ти мав бути сьогодні в такому дрес-коді. Приписами воюють. Як Євросоюз показав, як молода команда економічних протистоянців, я їх називаю, висунули е, укладений бізнес, розвиток курятини в Євросоюзі, наприклад. Маленькими приписами за дванадцять років, бо там процедури довгі, протягнули те, що кури не можуть нестися в два яруси. Конець. А в Євросоюзі це все йде довго, і цілі сімейні бізнеси рухнули, які стояли там століттями. З діда прадіда вирощували курей, нічого проблем не мали, мали весь бізнес налагоджений. Приходить припис Євросоюз, каже, конець бізнесу. А молода інтеграція, яка вже все поскладали, він випав, я зайшов. Тобто там нові виклики.
Не треба нічого надзвичайно очікувати. Угода про асоціацію є з такою прекрасною країною, як Туніс. В Тунісі нічого кардинально не змінилося, але Туніс отримав шанс встановити єдині правила гри для всіх. А, єдині правила гри, яких не вистачає Україні. А Туніс через асоціацію зміг своє законодавство з різних сфер, починаючи від медіа, закінчуючи, наприклад, прокуратурою, судами, не знаю, там, власністю і так іншими речами, зміг його краще підробити під європейське. Тобто це лише шанс, і це залежить виключно від парламентарів. Тому що ми бачимо дуже велику проблему. Під великою кількістю євроінтеграційних законів починають протягувати абсолютно, називаємо так, корупційні і закони, які просто представляють якусь політичну групу. Про це, це активно робиться в комітетах, і ми бачили дуже часто, що опозиція відмовляється голосувати за євроінтеграційні закони, тому що в певних нормах там іде речі, які абсолютно не мають жодного відношення до євроінтеграції. Ми це вже бачили на питаннях, от зараз йде велика дискусія по виборчому кодексу, і ми зараз бачимо питання по загальному нагляду, щоб його знати з прокуратури. Ми це бачили по проекту закону, який вже по суті діє, це судова реформа, яка де-факто не змінила стан справ.